Давайте тут тоді одразу перейдемо до теми Азербайджану. Після медіафоруму в Шуші, де був присутній, зокрема, президент Азербайджану Алієв, який на запитання, що варто робити українцям, так, от в ситуації, коли частина їхньої території окупована, сказав: я раджу, бажаю українському народу не визнавати окупацію, продовжувати боротьбу. Російські пропагандисти одразу накинулися на Алієва, почали знову говорити про те, що ледь не цей не потенційний майбутній противник на полі бою. Згадали про те, що і в Азербайджані виробляються байрактари, які надавалися Україні, і Азербайджан не голосував, ну, точніше, голосував за засудження російської агресії в Генасамблеї ООН. Все це ще й на тлі заяви Азербайджану, мовляв, будемо судитися в міжнародному суді з Путіним через збиття азербайджанського літака. Реально теза про те, що Азербайджан потенційний воєнний противник, який нині насаджує цю тезу російська пропаганда, це підготовка населення Росії до ймовірної війни на тому напрямку.
Ну, вони завжди так роблять. Ну, ви ж розумієте, що Алієв хотів сказати те, що він сказав. Якщо він не хотів сказати, там не було б Дмитра просто. Вони просто хотіли, щоб це відбулося. Тому що він перед цим дав досить жорстке інтерв'ю агенції Reuters. Про Україну там не було, але там були досить жорсткі слова на адресу Росії. І там було, до речі, про те, що Азербайджан буде збільшувати видобування газу. Ми не будемо це політизувати, але ми будемо це збільшувати. А це теж удар по Путіну. Тобто тут кілька сигналів. Перше, ми вважаємо, що ви окупували українські території. Друге, ми будемо подавати на вас в суд, тому що ви не ведете себе як люди і не можете просто визнати свою причетність до загибелі нашого літака. І третє, ми будемо збільшувати видобуток газу, щоб вас покарати ще й фінансово. Це серйозно для керівника колишньої Радянської Республіки, звичайно. Але, розумієте, росіяни, як завжди, обхитрили самі себе. У Азербайджану протягом десятиріч не було реальної можливості відновити свою територіальну цілісність і контроль над Карабахом не тому, що Вірменія завжди була сильніша за Азербайджан. З якогось моменту це вже було не так. А тому, що Азербайджан завжди побоювався, що якщо він почне якусь операцію проти сил в Карабаху і навколо Карабаху, він зустрінеться не з Вірменією, а з ким? З Росією.
З Росією.
Після Вірменської революції і приходу до влади Ніколи Пашиняна, Путін вирішив, що він має покарати вірменів, які вирішили, що вони мають обирати свою владу самостійно. Ви знаєте, що це був ремейк історії, яка вже перед цим відбулася? Я вам можу коротко розповісти. Пам'ятаєте революцію в колишній Югославії, яка призвела до краху Слободана Мілошевича?
В загальних рисах, так.
В складі Югославії тоді були дві республіки – Сербія і Чорногорія. І на тлі повалення Мілошевича з'явилася оця союзна держава Сербії і Чорногорії. В цій державі Чорногорія на чолі з її тодішнім президентом Міло Джукановичем тяжіло до незалежності. А Сербія, звичайно, хотіла Чорногорію утримати. Яка країна відмовиться від виходу до моря? І Захід, як це не дивно зараз звучить, хотів підтримати сербських демократів і схиляв Чорногорію до того, щоб вона залишилася в складі цієї союзної держави аж до того, що до Белграду приїздив тодішній очільник європейської дипломатії, здається, перед цим генеральний секретар НАТО Хав'єр Солана, який просто жорстко говорив, що ви маєте, що ви хочете до Європи, якщо ви хочете перспектив, ви маєте бути разом. Хоча разом це означало не в НАТО, що ніколи, що ця частина Адріатики ніколи не буде частиною НАТО, тому що Сербія.
Щось нагадує, правда, коли приїжджав Буш старший?
Угу. Да. От. І Захід на це йшов, щоб зберегти цілісність цього союзу. Кремль вважав, що треба покарати сербів, адже вони скинули улюбленого Мілошевича та ще й видали його в Гаагу. І Путін підтримав прагнення чорногорців до незалежності. Допоміг їм відокремитися від Сербії. І вони так і казали тоді в Кремлі, я це просто бачив на власні очі. Ми маємо позбавити Сербію виходу до моря. Вони мають знати, що треба відповідати за антиросійські дії. І коли я розмовляв з політтехнологами кремлівськими і казав, а що Путін правда не розуміє, що як тільки маленька Чорногорія відокремиться від Сербії, малюсінька. Ви уявляєте собі, який у Заходу шанс взяти її в НАТО, взяти її в Євросоюз повністю Середземне море стає внутрішнім озером НАТО. Уявіть собі, яка спокуса. У вас що, стільки грошей є? Щоб запропонувати Чорногорії? У вас там Дерипаска металургійний комбінат відкрив, купив в колишньому Тітограді. Так виженуть цього Дерипаску разом з вашими російськими курортниками з ФСБ. І ніхто мені не вірив в Москві. Бо вони просто були зосереджені на цій путінській ідеї. Давайте покараємо сербів. Тепер вони пішли, давайте покараємо вірменів. А вірменів ще простіше покарати. Ми не будемо втручатися в справи Північного Кавказу. Південного Кавказу, перепрошую. Не будемо втручатися в справи Південного Кавказу. Хай Азербайджан робить все, що хоче, а ми будемо посередниками. Вони дали Алієву історичний шанс. Він скористався цим шансом, як будь-який політик, який просто розуміє, що прийшов історичний момент. Це ж теж мистецтво користуватися історичним моментом.
Але вони чомусь думали. Повторилася ситуація з Міло Джукановичем. Міло Джуканович теж не був, вибачаюсь, якийсь там західний політик. Це був колишній керівник комсомолу. Один з лідерів Союзу комуністів Чорногорії, як Алієв, який син колишнього члена Політбюро. Ці люди не зобов'язані бути вдячними, тому що у них там в біографії якесь минуле, розумієте? Вони сьогодні і зараз керують своїми країнами. Зараз. Алієв опинився в абсолютно новій ситуації. Президента, якого вважають у власній країні переможцем, який популярний, який в цій новій своїй ролі, звичайно, має захищати національну гідність азербайджанців. А що він має робити? Ну, рівно так, як Міло Джуканович вважав, що він президент незалежної держави, тепер веде її до Європи і до НАТО, бо в нього шанс. Так і Алієв, у нього є союзник в Туреччині, у нього є сильна незалежна держава. Чому він має принижуватися? З якого біса? А вони продовжили вважати, ну ми тобі дали можливість, ти тепер все одно маєш цілувати мої чоботи.
Як Путін може спробувати покарати Алієва?
Зараз ніяк. Може йому на хвіст солі насипати, але у Алієва немає хвоста, то це проблема. От хвіст є у Путіна, от повірте мені, це інсайдерська інформація. У кожного диявола є хвіст. От, так от, він може тероризувати нещасних людей, які мають етнічне азербайджанське походження і російські паспорти. Ви чули, що вони вже сказали, що ці люди допомогли організувати операцію «Павутина»? Безумство! Він може тероризувати громадян Азербайджану, які живуть на території Росії. Однак самим Азербайджаном він зараз не може нічого зробити з кількох причин. Перше, він не може дозволити собі частину військ відтягнути з українського фронту. Просто немає військ. Друга, він не може дозволити собі відкритий конфлікт з Ердоганом. Я не кажу, що Ердоган буде воювати за Азербайджан, але точно він посвариться з Путіним. Точно. У нього буде такий, я б сказав, вибух громадської думки, що він точно буде знати, що якщо він нічого не зробить, нічого не скаже, нічого не вдіє, він просто втратить владу. Він просто не виграє ніякі президентські вибори, його спадкоємець не виграє ніякі президентські вибори. Це буде шанс для опозиції. Ердоган ніколи не дасть нікому такого шансу. І Путін це прекрасно розуміє, бо він такий самий, як Ердоган. Він Ердогана зчитує краще, ніж будь-кого. Так що він буде біситися. Рівень небезпеки може збільшитися в разі, якщо тут припиняться бойові дії. Це правда. Тоді можна подумати про те, що якусь частину військ можна відтягнути, можна поговорити про якісь там утиски національних меншин в Азербайджані, вони це люблять. Можна спробувати ще раз розіграти Карабахську карту, а ми хочемо, щоб повернулись туди вірменське населення. А ви обіцяли і не зробили, наші миротворці мають повернутися, не хочете миром, повернуться на танках. Можна тоді все, що завгодно вигадувати. Але для цього потрібно, щоб були люди і було залізо. Цього немає, якщо б це було. Башар Асад зараз сидів би в Дамаску, в президентському палаці.
Ну просто цього фізично не існує. Я ще раз кажу, ситуація може змінитися, але для того, щоб взагалі, як не дивно, щоб стати геополітичним гравцем, Путіну потрібно вийти з війни в Україні. Ця війна тримає його за хвіст.